Я з Тернопільщини. Юля Войко, Микола, вітання. Саша Маніс, Юля, Саша, привіт. Олег, город, село. Олег, помітно, що з України, а місто? Я що ну сказала, Тернопільська область. Я село, в селі живу. Так, Мар'яшка, і в мене голова тріщала. Аня, що плануєте сьогодні робити? Аня, ще сама не знаю, що саме буду сам перед робити. Треба зараз піти повідкривати виноград все і кругом. І треба е, те, побризкати його і посапати город коло хати. Кулагіна Наталя, а як же школа, коли Наталя встигає? Ну, вона приходить зі школи в день. Зі школи приходить. Ось і те. І тоді жене пів п'ятої кози. Зранку кози в мене не йдуть пастися. Мар'яшка, я того священика теж дивлюсь, дивилась так. Богдан, це священик, отець Олексій. Так. Женя Яськова, Христос воскрес. Як лайк поставити? Женя, воістину воскрес, вверху три крапочки. В самому верху, вроді в правому кутку. Ось, нажимаєте на тих три крапочки і там буде як лайчик поставити. Богдан, коли буде наступного разу ефір? Дякую. Богдан, ну хуче всього, у мене буде десь коло п'ятої години. А в Маші сьогодні о дев'ятнадцятій. Аня поставила лайчик, ставте, хто не поставив. Владіслав. І вас святом. Наталія, що за птиця? Ластівочка моя, красунечка. Рома, па, пане Люба, привіт, гарного дня. Привіт, Романе, гарного дня і вам. Валентина, дуже мудрий священик, а ті забобони люди придумують. З Біблії написано, в Біблії написано не грішити, а працювати треба, щоб можна було ближнього, ближньому відділити. Так. Так, шоколадка, ото зараз по хвості получиш. Не хоч, не їдь, потім з'їсиш, ну не висипай. Що таке має бути? І я так кажу, що треба людиною бути, а ні, а ні. А те, що понапридумували, всі роблять. А от те, що, як то кажуть, в неділю пишеться не робити нічого, то того не бачать. Саша Борщів, Олексій відеоблог. Доброго дня, Мартину. Ми род. Мурод. Доброе утро вам за, за праздником. Доброго ранку і вам.
<clears throat> Мурод. Привіт із Узбекистана, привіт. Марія Луцик. Люба, доброго ранку. Коли пішла кози пасти, чи можна колоти від глистів? Чого ж не можна? А чого ж не можна? Мої паслися, і я від глистів колола, а чого не можна? Можна? Аня, я якщо планую одне робити, то роблю зовсім друге, рідко коли по плану. А є така приказка, Аню. Каже, не плануй, дураче, бо Бог переначе. Так що ось таке. Я вчора теж думала, що я ще вспію посапати, все. Але поки те зробила, покосила, прийшла, то барабоївна перебирала, щоб е, зварити курам. Не знаю, то вже скоро тих барабоїв кінчиться, я не знаю, що ті курчата будуть їсти. Вони нічого не хочуть, окрім барабоїв. <laughs> Пішли пастися. Зараз світло виключу в хліві. Підемо пастися. Ой! Пішли. Пішли. Ах, ламони гусячі. Ой. О, знайшла. Бо побіг.